Ця дивна пригода сталася з моєю сусідкою. Моя сусідка Віра взялася за сільське господарство. Колишній міській жительці кортіло спробувати все. Як воно – мати своє господарство? Завела курей, поросят, кроликів. Усе, здається, йшло добре. Кролі плодяться, кури водять курчат. Одна біда – посуха. Трави для курей потрібно багато, а її нема. Ну, я й порадила їй сходити на річку по ряску. Гуси, качки та кури їдять ряску з великим задоволенням. У листках ряски часто ховаються мальки та пуголовки, тож птахам це ще й смаколик. Збирати ці водорості зручно шваброю. Кілька разів сусідка сходила. Залишилася задоволена, але днями прийшла до мене вся мокра, брудна і бліда. «Ти не знаєш, у селищі ніхто не має довгого, нижче колін, волосся», – задала вона дивне запитання, ледве ворушачи губами. «Що з тобою трапилось, Віро?» Я сьогодні за ряскою ходила, як завжди. Біля берега її було мало, тож я, знявши капці, почала заходити у воду. Я вже не раз так робила, але цього разу трохи оступилася і провалилася майже до пояса в рідке, тягуче болото. Мене почало засмоктувати. Я добре знаю вашу річку, вивчила, де мілко, де глибоко, але навіть не підозрювала, що тут є такі гнилі місця. Спробувала розвернутися до берега і вже загрузла по груди. Жах охопив кожну клітинку мого тіла. Я ж нікому не сказала, куди пішла. Річка змиє всі сліди, і я поповню армію безвісти зниклих. А вдома сама залишилася маленька Оля. Насувався найстрашніший кінець, який тільки можна уявити. Я безпорадно крутила головою, сподіваючись, що хтось мене побачить і врятує. І раптом у комишах щось заворушилося, і на мене витріщилася зухвала мордочка дівчинки років 12. У вічі впало її довге волосся, заплетене в розтріпану косу. З одягу на ній була лише нічна сорочка. Дівчинка усміхнулася і полізла до мене у воду. «Куди йдеш, дурненька, затягне? Тут трясовина, людей краще поклич!» – закричала я, щосили не бажаючи, щоб замість однієї потопельниці було двоє. Дитя й не думало мене слухати. Натомість вона діловито кинула мені кінець своєї коси. Недарма кажуть, що потопаючий хапається і за соломинку, і за лезо бритви. У ту мить я ні про що не думала. Я вчепилася в жорстке волосся, і вже ніяка сила не змогла б розтиснути моїх пальців.
З якоюсь зовсім не дитячою силою дівчинка витягла мене з топкого мулу і потягла ближче до берега. Щойно я відчула під ногами твердий пісок. Підскочила і вибралася на берег. Моя швабра і відерце навіки зникли на дні, але зовсім не про них я тоді думала. Далі почалися дива, моторошні і незрозумілі. Моя рятівниця неквапом увійшла у воду, а потім спокійно пірнула. Я втупилася в річку, чекаючи, коли вона вирине, але її все не було. Я чекала цілих 20 хвилин, крутячи головою у різні боки, але вона так і не з'явилася. Коли вже хотіла бігти по людей і бити на сполох, з води виринула її рука, яка тримала за держак мою швабру. Швабра злетіла в повітря і полетіла в очерет, рука зникла під водою, а в мене від страху пропав голос. Знаєш, нехай мої кури хоч 100 років живуть без трави, але за ряскою я більше не піду. Я провела сусідку до її дому. Їй треба було вмитися і переодягтися. «Знаєш, Віро, – сказала я, – я навіть тобі заздрю. Я народилася в цьому селищі, виросла тут і жодної русалки не бачила. А ти тільки оселилася. І ось тобі познайомилася». Віру почав розбирати істеричний сміх. «А знаєш, швабру вона мені викинула, а відерце не повернула», – сміялася сусідка. «А ти не скупися. У господарстві їй згодиться. Кажуть, у комишах можна клапоть тканини лишити, не ходити ж їй усе життя в одній сорочці».